Усім привіт! Мене звати Світлана і це канал Моє вишивальне життя. Сьогодні я хочу розказати вам про свої нові наборчики, покупочки свої нещодавні. Це такий от набір від АбрісАрт, називається "Різнотрав'я". І також це такий буде набір від Нова Слобода. А як він називається? Не знаю. Рись. <laughs> Ось. Щось там. Це серія. Ага, "Принцеса лісу". Ось тут дуже такими на сірому фоні білими буквами, погано видно. Так, давайте почнемо спочатку з такого яскравішого такого набору. Я прошу вибачення за таке освітлення, але зараз, ну, все-таки в такий час, що освітлення буде не дуже добрим. Не встигається зняти тоді, коли є світло за вікном, бо воно не завжди і буває. Так, почнемо з такого от АбрісАрт. Це є набір для вишивання хрестиком, це змішана техніка. Тут буде так само і бісер присутній. Якщо подивитися тут уважно на малюнок, то тут всерединках квіточок і також розсипом отут от по сотах. Дивимося, що тут нам дав виробник, написав нам тут. Тут у нас є розмір 200 на 250 мм. Пише російською, тому що, напевно, ще старого виробництва набір. Кольорів 35, ну, якби, скільки там метрів ниток, мене це не дуже цікавить. Три кольори бісера. От. Ось такий його артикул. AH 086. Так, ось таке от у нас пише на звороті обкладинки нашої. Канва 100% бавовна, нитки муліне бавовна, ну, органайзер, схема. Нитки, вони тут показують, що це якісь німецькі нитки. Ну, я десь собі записувала, як вони називаються. Зараз вже не пригадаю. От. Не знаю, спробуємо. Я ще ніколи не вишивала набори від АбрісАрт. Ну, спробуємо, як вони будуть. Так, я зараз вам розпакую це, щоб не шуршати пакетиком, і подивимося, що там всередині. Так, отже, в нас тут всередині будемо дивитися, що є. У нас є, власне, обкладинка. Обкладинка, вона ж слугує якраз схемою. І в нас також є тут також ще схема, шматочок. Є в нас тут така інструкція, як це потрібно вишивати. Також, ну, там символи, не буду вам їх показувати. Ось, отак зробимо. Є тут така канва, напевно, 14 каунту, скоріш за все, я її заміню на якусь рівномірочку. Ще не вибрала яку. Можливо, чомусь мені тут хочеться льон. І льон якогось такого пісочного або якогось такого охра, я не знаю, ну, якийсь такий от такого кольору. Можливо, я виберу Єву від Обельхор. Ну, я вже так були задумки. Канва досить жорстка така. Ну, піде мені на якісь інші мої проекти. Дивимося, тут є у нас органайзер, таких два органайзери. Пронумеровані тут у нас, відповідно. От, тут у нас йдуть номери від, так обережненько, бо тут ниточки сплелись трішечки. Від 1 до, от так, що тут у нас 10, 1 до 20, ось до 20. Ну і тут взагалі сам органайзер до 40, але у нас є тут 35. Ниточки, ну давайте от от біленьку. Бачите, вони так кріпляться таким от чином. Не знаю, ще не пробувала, ще не думала, як буду організовувати, тільки недавно купила. Так, дивимося. О, вже заплуталося. Це я не дуже люблю. Ось такі от ниточки. Зараз я, ну, своє дідівське слово. Метр довжини є. Бачите, ось ниточка біленька. Я її назад перекину, щоб вона не загубилася. Так, і ось такі у нас будуть кольори. Кольорів багато, як для такої малявки кольорів багато, хоча чи добре називати малявкою роботу, яка буде розміром 20 на 25 см. Не дуже це вже й малявка, зрештою. От. Так, ось такі кольори ниточок бачимо тут теж. Трішки навіть і чорного, такий гарний, такий бусковий, такий от, навіть не малиновий, такий рожевий, гарний. Такі кольори красиві теж. Ну і три кольори бісеру у нас є. Такий жовтенький, біленький, такий золотистий. І дві голочки. Голочки. Одна, напевно, для бісеру, одна для хрестиків. От. Ну, тут, якщо подивитися, кольори теж є такі от гарненькі, такий рожево-фіолетовий, жовтенький, от такий цей красивий, такий він синьо-фіолетовий колір. Досить правильно передає камера, як він, ну, чуть-чуть камера більш фіолетовим його показує. От. І такого плану ось такий набір. Це у нас АбрісАрт, різнотрав'я, що яка тут така цікава інформація, що канва у нас розміром 30 на 35, тобто загалом, ну, по 10 см, ніби по 5 з кожної сторони нам дається запасу. Ну, досить, мені здається, непогано. Чому хочу вишивати на рівномірці? Тому що я хочу льон. Мені тут просто він лягає тут льон. Дуже хочу, щоб був тут льон. От, і я спробувала вишивати на Моніці, перепрошую, на Єві від Убільхор. Мені дуже сподобалося, хочу спробувати ще. От. Ну і зрештою тут і каунт відповідає, там, здається, 28-й каунт в тій рівномірці. А тут якраз 14-та Аїда. Так, тут ніде не написано, але так виглядає по... Ні, є. 14-та біла Аїда, так, ось тут. Бачите? От. Так, от такий от набір від АбрісАрт. І наступний набір це є, трошки більше йому часу приділю, Принцеса лісу, артикул, скажімо так, якщо англійською читати, то PE, не хочу фокусувати, давай ще раз, 3528. Розмір вона буде 28 на 42 см. Це така досить велика. Нитки в нас тут є Аврора, 120, це, напевно, їхній якийсь там артикул, чи номер, чи якось товщини номер. 48 кольорів. І Аїда 16. Ось така красуня буде. Що мені тут подобається? Мені подобається, що тут зіп-пакетик. Тобто це такий пакетик, в якому можна, відповідно, потім і тримати цей процес. Дістаємо. Так. Що ще мені сподобалося? Обкладинка тут окремо від схеми. Схема на таких от, зараз, двох великих формату А3 листках. Схему я покажу частково. Дивіться, схема ось така досить крупна. Ну, я буду робити перенабір, але тим не менше. Так? Ну, повністю розгортати не буду, але ви знаєте формат А3. Так? Також тут є окремо інструкція. Ну, паперу не пошкодували, так. Але дуже зручно таким чином робити скану, або якщо би хтось вишиває по папері, то, ну, відповідно, можна спокійно користуватися от цими всіма листочками. Розказується, що потрібно робити з цією схемою. Я зачитаю. Дякую за те, що обрала набір для вишивки «Нова Слобода». Будь ласка, знайомтесь з запропонованою інструкцією, щоб процес вишивання був для вас зрозумілий та комфортним. Перед тим, як почати вишивку, щоб края канви не обсипалися, обметайте їх вручну або на машинці. Визначте центр схеми і канви та починайте вишивати саме з цього місця. Готова вишивка повинна розміщуватись чітко по центру канви. Ось такий от малюночок. Кожна клітинка схеми відповідає по одному квадратику на канві.
Це для зовсім новачків. Символам схемі відповідають кольор нитки і виду стібка. Ну і так далі. Повний хрест в дві нитки. Радять не робити вузликів. От, хрест на півхрест, а потім backstitch. І французькі вузлики. Прати потрібно вручну застосуванням м'яких пральних або миючих засобів, просушити роботу в горизонтальному положенні. Ну і потім пропрасувати з зворотньої сторони. Ну, це так для тих, хто, ну, дуже класна інструкція для тих, хто дійсно ніколи не мав справи з вишивкою, але дуже хоче зробити все правильно. Ну і тут також зі звороту в нас тут описується, що входить до набору. Канва, органайзер з нитками, голка для вишивання, кольорова схема, інструкція. І також у нас тут йде реклама інших якихось сюжетів від Нова Слобода, яких в неї дуже є багато. Так, і навіть дата виготовлення є 16 лютого цього року. Тобто це в мене свіженький такий як пиріжечок. Що мені ще подобається, що тут, бачите, органайзери, вони в окремому пакетику. Я навіть не знаю, чи дуже я хочу його розкривати, поки я ще за нього не взялася, але розкривати буде потрібно, тому що для перенабору мені треба буде просто, ну, підібрати кольори ниток. Тому розкриваю і акуратненько витягую один органайзер, щоб його подивитися ближче. Отже, от такі от ниточки. Бачите, органайзер зразу такий добротний, зразу з лінієчкою, для того, щоб канву визначати, якого це каунта. Бачите? Що у нас написано на шкалах одна, ага, одна поділка, дорівнює одній клітинці відповідного номеру. От. Теж ще поки що російською. Наскільки я пам'ятаю, це харківський виробник. От така органайзер, шпаргалка. Зразу. От. Сподіваюся, що ці ниточки-ниточки. Не знаю, чи вам це буде видно. А ну, спробуємо. Погано, о, бачите, вони дуже тоненькі. Правда, дівчата мене запевнили, що вишивати ними дуже класно, але вони такі скоріше схожі на швейні. Такі от поліестерові нитки, коли, ну, хоча це бавовна, ну, бавовні теж вони трапляються. По градації цій номер 60. Але тут воно взагалі пише, що 120. Ну, можливо, муліне воно по-інакшому не градується. Але дуже схожі на 60-ку. Такі надзвичайно тоненькі. Ну, мені буде цікаво подивитися, як це буде вишиватися. Оскільки канва 16-го каунту, може буде навіть і досить Ну, я вже бачила, ну, з цієї серії роботи відшиті, ну, і, в принципі, гарно виходить. Канва. От голочка в нас одна, і вона отут встромлена. Канва досить така цікава. Так, доведеться витягнути голочку, бо і назад її зачепити. <clears throat> Канва тут з малюнком, ну, з принтом. Я дивилася відео блогера, що вона казала, що це для того, щоб не світили потім нитки по вже вишитій роботі. Ну, бо робота, як ми пригадуємо, вона така досить темна. Бачите, тут такі темні кольори. І якщо це зовсім на білій вишивати, то воно буде дуже світити. Так. Ну, радиться вишивати з центру. І пишеться навіть, що де є верх канви, щоб не помилитися. От. І артикул, щоб не помилитися, з якою роботою ця канва є. От. Ну, я буду тут вишивати на оригінальній канві. Тут повна зашивка, тому, в принципі, можна брати, власне, і на цій канві і вишивати. Ну, зрештою, тут, знову ж таки, той принт. Ну, це буде цікаво. Мені дуже цікаво спробувати було, що таке Нова Слобода, ці от ниточки, власне, як вони в роботі. От. І, ну, я, напевно, все-таки спробую, що вони собою представляють. Дуже би хотілося вкласти цю роботу в плани. Ну, поки що ще плани не будувала на наступний рік, тому поки що буде так, як є. Що ж, я вже просто не знаю, що говорити в цих оглядах, тому що я не є такий дуже страшний оглядач. Хотілося просто показати, як це виглядає з мого боку, що мені саме цікаво. Ну, показала те, що цікаво мені, те, що турбує мене. Якщо би вас ще зацікавили ще якісь подробиці щодо цих наборів, можливо, щось показати вам. Можливо, я... Ну, пишіть мені в інстаграм, напевно, я зможу вам дати якісь, може, додаткові фото чи шматочок відео вишлю, щоб ви бачили, як це все виглядати. Отже, отакий от у мене було огляд таких двох наборів. Це от Нова Слобода, от Принцеса лісу і Різнотрав'я від АбрісАрт. І на цьому, напевно, я буду завершувати своє відео. Дуже дякую, що ви його подивилися. Пишіть свої побажання, якісь рекомендації, можливо, якісь зауваження. Дуже вдячна вам, що ви коментуєте, що ви заходите, дивитеся це відео.
А на цьому буду з вами прощатися. Миру вам, щоб завжди все в вашому домі було тепло, радісно і світло. І щоб поменше поганих сусідів поруч. Або взагалі краще, щоб їх не було поганих. На цьому прощаюся з вами. Миру вам, добра, спокою. З вами була Світлана і мій канал "Моє вишивальне життя". Всім па-па, нових зустрічей!